А зараз слово кандидату у депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» по сто п'ятдесят сьомому виборчому округу Олег Медуниця.
Ні, то шістдесят перший він вже був.
Дорогі земляки, ви знаєте, я хотів би, щоб ви зараз подивилися на ці вікна.
Шульга вже виступав. Це по Сумах іде.
Вікна, які світяться, де сидять посадовці обласної адміністрації, обласної ради, обласної мерії, верніше міської мерії, перші особи.
Медуниця, да.
Там горять вікна саме перших осіб. Як ви думаєте, вони, можливо, думають про те, як розвивати наш край? Чи вони думають, як двадцять восьмого жовтня вас обдурити, як красти ваші голоси? Я уважно передивився всю політичну рекламу, яка зараз іде, наприклад, на наших місцевих каналах. Жоден кандидат від партії регіонів не признається, що він іде від партії регіонів. Я дивлюсь, Дашутін іде по, по Охтирці від партії регіонів. Жодного слова про те, що він іде від партії регіонів. Саєнко йде по Ромнам. Жодного слова, що він йде від партії регіонів. Так само Костенко по Білопіллю чи Нога по Шостці. Не признають, я вже не кажу про Суми. Не признаються. В кожних новинах нам розповідають про покращення, а відповідальність за це покращення не хочуть брати. Чому? Тому що вони знають, що ви приходите додому, відкриваєте гаманці, дивитесь на квитанції за сплату житлово-комунальних послуг, і там ви даєте оцінку цьому покращенню. Вони бояться цієї відповідальності. Вони запускають клонів проти висуванців партії «Батьківщина». Вони хочуть вас обдурити в день голосування. Вони хочуть вкинути пачки бюлетнів за людей, які не будуть голосувати. Тому я вас закликаю двадцять восьмого жовтня прийти на виборчі дільниці. Нам необхідна висока явка виборців. Тільки тоді ми не дозволимо їм сфальсифікувати результати вашого волевиявлення. Я знаю, що ми переможемо. Я знаю, що за нас більшість. Тоді тільки ми зможемо побудувати вільну Україну і вільну Сумщину. Слава Сумам, слава Україні!
Олег Медуниця.